Осінь тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Один за одним з переможеної Німеччини на схід відходять завантажені залізничні потяги. У нашвидкоруч запакованих контейнерах скарби світової культури колекції німецьких музеїв, відібрані трофейною комісією для відправлення до Радянського Союзу. На думку радянського керівництва, трофеї мали компенсувати втрати російської культури в роки війни. Процес повернення цінностей почався одразу ж після смерті Сталіна. восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року було підписано протокол про повернення Німецькій Демократичній Республіці колекції культурних цінностей. П'ять років тому Німеччина урочисто відзначила п'ятдесятиріччя підписання Московського протоколу виставками, симпозіумами, публікаціями. Культура – це одна з основоположних частин держави. Є культура, є держава.
Кожен п'ятий житель землі віком понад п'ятнадцять років не вміє читати і писати. сто мільйонів дітей, наших сучасників, не ходять до школи, адже тільки близько п'ятдесяти країн забезпечують загальний доступ до початкової освіти. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на міжнародній конференції міністрів освіти у Тегерані постановили активізувати зусилля світового суспільства у цьому напрямку. З того часу, ось уже більш як чотири десятиліття, восьмого вересня весь світ відзначає Міжнародний день письменності. Період з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий роки пройшов під егідою ООН як десятиліття письменності. Вчення – тільки світло. За народною приказкою, воно також і свобода. Ніщо так не звільнює людину, як знання.
Після приєднання Криму до Росії у тисяча сімсот вісімдесят третьому році останній кримський хан залишив свій престол. Тепер його палац у Бахчисараї охороняється як пам'ятник східної архітектури і служить свого роду сховищем татарського мистецтва. Невелика колекція побутових предметів, що прикрашали інтер'єри палацу, якраз і стала ядром майбутнього державного музею, заснованого у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у свою чергу, музей послужив основою для створення державного історико-культурного заповідника.
Серед його визначних об'єктів ханський палац у Бахчисараї, печерне місто Мангуп-Кале, комплекс Успенського печерного монастиря, музей археології і печерних міст та літературно-художній музей. Дійсність найкраще може бути зрозумілою за її причинами.
Неповторно прекрасне Сибірське озеро Байкал зараховують до природних чудес світу. Воно не може залишити байдужими ні поетів, ні вчених, ні простих туристів. У перекладі з тюркської Байкал означає «багате озеро». Це величезне сховище прісної води, двадцять відсотків світових запасів. Байкальська вода смачна і чиста, оскільки озеро володіє потужними механізмами самоочищення. Її прозорість перевершує всі озерні водойми світу і наближається до прозорості вод океанів. Байкалу властива величезна біорізноманітність. Озеро відоме також як найглибше у світі. День Байкалу щорічно відзначається в Росії в другу неділю вересня. Нині День Байкалу здобув світове визнання. Природа – це матеріальне откровення думок і волі Творця.